Всі українці зобов'язані до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року перевести свої трудові книжки в електронний формат, щоб не втратити свій страховий стаж. Всі українці зобов'язані відсканувати свої трудові книжки та завантажити їх в свій особистий електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду, а також перевірити свої записи. Якщо ви вчасно це не зробите, то ви взагалі зможете втратити повністю свій трудовий стаж, або просто буде затримка пенсії, або взагалі вас її не буде. Також на порталі Пенсійного фонду в своєму особистому кабінеті ви можете подивитися свою майбутню прогнозовану пенсію. І, скоріше за все, вона вам не сподобається, бо взагалі нереально буде вижити на три-чотири тисячі гривень. Натомість в Україні можна сформувати свою приватну пенсію. Розмір її ви самостійно визначаєте, а також скільки років на неї будете виходити. Всі деталі, як це оформити в Україні з міжнародними гарантіями, розповідаю тільки в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі.